Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами, як я роблю м'яско, запікаю. Ось так я розрізаю цю голінь для того, щоб шкірочка пропеклася і з тієї, і з тієї сторони. Тому я розрізаю, вона вся наверху і класно пропікається. Я дуже люблю цю корочку запечену. Ось, я їх мариную, у мене там ще бедра. Ось, додаю соєвий соус, спеції, які вам подобаються, чесничка, лимончику, меду, гірчички. Ось, і залишаю, щоб воно <clears throat> трішки промаринувалося. І ставлю запікатися на сто вісімдесят градусів приблизно десь годинку. Ось, поки м'ясо печеться, я зварила пюрешку до м'яска, зробила салатик. І ось так смачно ми обідали. Всім гарного дня, приємного апетиту. Готуйте, смакуйте, це смачно.